Слава Ісусу Христу! Чи правда, що зла людина тобі шкодить, бо прокидаюся рівно в третій ночі, незалежно коли заснула? Ну, тобто, якщо ти постійно прокидаєшся вночі в третій годині, то значить тобі зла людина шкодить. <laughs> Ні, родной, я вам розкажу секрет, чому ви стаєте в третій годині. Тому що ви постійно лягаєте в 10-й або пів одинадцятої. Цього часу достатньо для того, щоб ваш мочовий пузир наповнився, і ви вечором сходили в туалет. А тим більше ви вечір ще любите собі напитися води якогось, або ще чогось, кави, чаю. Ну, кави вряд ли, чаю або ще чогось. І цих 4 години, яких ви, наприклад, організм віддихає і переключається. Є три види сну, не буду зараз то все пояснювати, але перший етап, він, як правило, от саме такий глибокий, саме цей, як кажуть, перший сон, розумієш, танки можуть їхати, а тобі хоч би що. Це від того, наскільки ти є змучений. А встаєте ви в третій годині, тому що ви людина системна, ви постійно робите все за порядком, одно за другим, і організм ваш привик і собі так переключається. Це нічого нема злого, це є дуже добре, що ви встаєте, що ви такі люди довго живуть. Будьте спокійні. Амінь. Я, до речі, теж таке замічав, знаєте, бо і ще як не встанеш, а то ще й одинакова година. 3:33, розумієш, я так дивишся, думаєш собі, що за... Це в мене годинник світиться, він такий цифровий, так? І він так, вночі він світиться легко, вдень ясніше. От, і постійно просинаєшся, одинакова година постійно. Це тому що. Так, слава Ісусу Христу! Священнику Василю, скажіть, будь ласка, <laughs> священнику Василю, чи можна у піст організовувати благодійні концерти? Хороше запитання. Ми з дівчатами-волонтерами хочемо зробити захід на підтримку України, а у програмі співи, вірші, танці, театральні вистави дітей. Чи все ж таки краще відмовитися від участі? Щиро дякую вам за вашу пораду. <clears throat> Дуже хороше запитання.
І я вам хочу ще сказати таку штуку, що крім того, що піст має якісь там певні послаблення, да, в часі війни, навіть Конституція України говорить, що в часі війни деякі права громадян є обмежені. Розумієте? Бо тому що йде війна. І коли ми говоримо все, що зв'язане з війною, і треба щось допомагати, збирати волонтери, хочете танцюйте, якщо хочете робіть вірші, розказуйте, збирайте кошти. Розумієте, я не думаю, що це буде рахуватися вам якоюсь забавою. Це ж не забава. Благодійний концерт – то є благодійний концерт. Хто хоче постити, постіть вдома. Прийшли, гроші віддали волонтерам і пішли додому. Не слухайте концерт, якщо ви дуже побожні. Дуже побожні такі, так хочу постити страшно. Прийшов, пожертву приніс, іди і пость вдома скільки хочеш. Ніхто не заставляє вас танцювати. Але якщо вам у часі посту якась дитина, розказуючи віршик, піднесе вам настрій, сколихне вашу душу, або це буде взагалі перший ваш концерт, на який ви сходили, це буде дуже добре. Це буде дуже добре. Але підходіть до цього з Божої позиції, а не з людської. Я повністю підтримую. Танцюйте, що хочете там робіть. Хто хоче постити, постить, вже пожертву дали і додому постити.